Доброго ранку. Зараз спробуємо розглянути дії, які потрібно розглянути для того, щоб виконати практичну роботу номер сімнадцять сімнадцять курсу інформатика, загальноосвітнього курсу інформатика. Окей, значить, нам треба ввести на аркуші значення певного аргументу функції x, значення функції y повинно проходити за такою формулою. Це умова нашої лабораторної роботи або практичної роботи. Для того, щоб не було один в один, скажімо так, я формулу трошки зроблю іншою, але суть та сама. Значить, що я роблю, дивіться. От я вже заготовив собі таку формулку, яку я повинен реалізувати. А тепер роблю те, як маю робити. Значить, записую англійською мовою x дорівнює, відповідно внизу y дорівнює. Трохи його приукрасимо, скажімо так, підмарафетимо. Ну, а тут значення x введу, наприклад, хай буде п'ять. А тут буду обчислювати значення функції. Значить, тепер дивіться, як я це буду все робити. Для початку я виділю ту комірку, в якій я буду обчислювати значення даної складної функції. Після цього я натисну на кнопку «Помічник з функції». Як бачу, першу функцію мені потрібно вставити корінь. То я, відповідно, її вставляю. Натискаю на помічник. І функція корінь, здається, так і називається. Якщо ви хочете по категоріям дивитися, будь ласка, дивіться. Тут є он, фінансові, інформаційні, математичні, ну, в даному випадку корінь математичних. Якщо ви, припустимо, корінь не знайшли, можете в усіх дивитися, да? Всі категорії вибрати. Але функція корінь називається S Q R T. Двічі клацаю, вона тут з'являється. Є така штука. Корінь у мене з'явився. Після кореня мені треба вставити модуль. Так, шукаю функцію модуль. Ну, модуль — це абсолютне значення величини, то функція називається abs. Повертаю, е, перепрошую, функція abs. Вставляю її. О, дивлюсь, abs, абсолютна величина числа модуль. Все правильно. Є у мене модуль, так? Тепер потрібно вставити котангенс квадрат х. Як це я роблю? Значить, функції котангенс, здається, тут немає. Ще раз давайте я гляну. Косинус.
Що за код? Єсть. Повертає котангенс числа. Взагалі чудово. <laughs> Є функція котангенс. Далі. Котангенс х. Значить, замість х, от зараз я виділив функцію котангенс, видно? Котангенс якого числа? Котангенс х. Значить, відповідно, х в мене перебуває в комірці бі один. Я отут клацаю. Котангенс бі один. Котангенс х це котангенс бі один, виходить. Але у мене котангенс квадрат. Тому я візьму в дужки котангенс бі один і ще раз в одній дужки. Щоб оце все котангенс бі один піднести до квадрату. Ну а для того, щоб піднести до квадрату, ставимо таку птічку і двойка. Це означає піднесення до квадрату. Далі плюс п'ять ікс куб. Пишу плюс п'ять. Помножити обов'язково ставлю, бо тут множення пропускається в цьому математичному записі, але в форматі калка обов'язково множення повинно бути. Далі х куб. Х у мене де міститься? Знову в комірці бі один. Так, перепрошую. Знову в комірці бі один. От, видно, так? І х у мене в кубі, значить бі один, птічка, перепрошую, птичка, куб. От зараз я розписав свій чисельник і ще раз подивлюсь. Ага, дивіться, тут у мене після модуля бі один з'явилося, не треба мені це. Тепер дивлюсь. Значить, корінь модуль, корінь модуль. Після цього котангенс х в квадраті плюс п'ять ікс у кубі. Як ви бачите, особливості введення формули полягають в тому, що замість х ви підставляєте адресу тієї комірки, в якій міститься значення даної х. Є така штука. Далі. Щоб все правильно робилось, вам треба і чисельник, і знаменник взяти в дужки. Ну, поки що я цього не буду робити, а потім покажу, де виникатиме помилка. Окей. Значить, бі три. Далі пишу, раз у мене там буде знаменник, поділити. десять синус х в четвертому, ну, далі пишу десять помножити синус. Можна вставити таку функцію, можна вручну її ввести, але така функція існує, синус. Ось. десять синус х в четвертому, значить х це у нас ось тут. В четвертому птичка чотири. Звертаю вашу увагу, якщо тут аргумент х в четвертому, то тут зразу його підносите. Якщо вся функція в якомусь степені, то берете оце все, так як було з котангенсом, в дужки, і потім птичка два, ось воно. Беру весь котангенс в дужки.
От котангенс бі один в дужки ще раз обрамив і птичка два. Значить, повертаюсь до знаменника десять синус х в четвертому. Так, плюс дванадцять помножити на х у п'ятому. Х. Це знову, знову не там у мене виділилося бі один, тут з'явилося. Значить, дванадцять, отут я ставлю курсор. Х. Знову там з'явилося. Значить, тоді не тут зроблю, дивіться. Якщо в мене бі один тут непонятно де вилітає, отут ставлю Х, і тоді <laughs> бі один точно там з'являється. Тобто ви дивіться, комбінуйте, де повинен бути курсор, чи внизу, тут в загальній формулі, чи в конкретному аргументі конкретної формули. Тепер дивіться, дванадцять ікс у п'ятому, так здається. Птичка, п'ятий степінь. Тепер дивіться, залежить від того, що я виділю внизу, тобто яку функцію. От виділив ес кю ар ти, оце все, що під даною функцією кореня, от що є всередині. Виділив я abs, це все те, що під модулем. Виділив я котангенс, це все те, що під котангенсом. Виділив я синус, це все те, що є аргументом синуса. Видно. Тепер дивіться, якщо я розписав отак і чисельник, і знаменник, все записав в рядок, ось у нас під модулем і чисельник, і знаменник, спробую виділити. О. Так. Оце у нас виходить чисельник, а оце виходить знаменник. То що відбудеться? Спочатку п'ять помножиться на бі один в кубі і поділиться на десять, помножиться на синус, а вже потім буде щось додаватися і відніматися. Тобто порядок дій порушиться. Спочатку треба обчислити значення чисельника, потім знаменника, а вже аж потім виконувати ділення. Тому чисельник і знаменник я також беру в дужки. От поставив одну дужку ще перед чисельником після чисельника, перед знаменником після знаменника. Тут головне не заплутатися в цих дужках. Кількість дужків, які відкриваються, повинна дорівнювати кількості дужків, які закриваються. Окей. Значить, це у нас чисельник закінчився. Після чисельника, але ще під модулем, я додаю двадцять п'ять ікс. Тому я, в принципі, правильно позиціонував курсор. Плюс, перепрошую, плюс двадцять п'ять помно-, двадцять п'ять помножити. Ну, зараз я ризикую знову B виділити, воно на початку з'явиться. Давайте подивлюсь. Да, дивіться, бі один тут з'являється. Значить, нам так не йде. двадцять п'ять помножити.
І виділяємо оцей рядок верхній. двадцять п'ять помножити, а далі на х. От наше B один, це буде х. Правильно, здається, правильно. Ну що ж, таку складнючу формулу я ввів, але якщо проаналізувати, то це буде формула, реалізована на синтаксисі Calc, але отакого виразу. Гаразд. Ну, щось обчислюється. Так, я зменшу розрядність. Це я збільшив розрядність. Якщо у вас з'являються решітки, то це означає, воно не поміщається в даному полі. Значить, отак я роблю. А, виділити розрядність. Ну, правильно я робив, чому воно не, не виходить, не знаю. О! Давайте до сотих округлимо, більш ніж достатньо буде. Є така штука. Окей, далі зроблю ще один аркуш. І введу якийсь діапазон чисел довільний, там. Неважливо. Ну, це дуже завелике число, да? Хай отак буде. Тепер дивіться, які є стандартні, скажімо так, математичні а, функції для роботи з числовими даними. Ну, дуже все просто. Значить, давайте так, я буду обчислювати максимальне значення. Причому, давайте, знаєте, як я його окремо буду обчислювати отут. Максимальне, мінімальне, сума, середнє, добуток, да? А, чи кількість, давайте. Ну, давайте так, добуток. Добуток буде величезним числом, там <laughs> не влізе, можливо, навіть кількість. А зараз давайте гляну, що у нас там пропонується обчислити в нашій практичній. Сума середня, добуток все ж таки пропонується, мінімальне, максимальне. Ну, якщо добуток, тут, можливо, добуток оцих чисел буде завеликий, тому трошки по-іншому зроблю. Поменше числа зроблю. Отаким макаром, щоб добуток, в принципі, обрахувався. Ну і як я це тепер буду обчислювати? Дуже все просто. Максимальна, стандартна є функція. Помічник з функції, бачите? Функція в категоріях, в категорії всі, функція max.
Функція max. А тепер я вставляю той діапазон, по якому мені треба враховувати максимальне значення. Дуже все просто. Курсор мигає в першому, в першому полі число один, і я виділяю весь діапазон. А один, Б п'ять це діапазон по координатам верхньої лівої комірки, нижньої правої. Все, здається, так, гаразд. Максимальне значення тридцять чотири, згоден. Мінімальне. Роблю аналогічним чином. Тільки функція min. Ось функція min. Аналогічним чином виділяю діапазон обчислення мінімального значення. Гаразд, мінус сорок п'ять. Сума, ну тут все дуже просто, тут ось достатньо натиснути отаку кнопку і виділити діапазон потрібний. От, сума по діапазону А один, Б п'ять. Хоча можна було і стандартним засобом помічника функції. Далі середнє. Є функція, яка пишеться average, але читається average. Да? Повертає середнє значення вибірки. Функція average і виділяє діапазон по обчисленню або діапазон обчислення середнього значення. два і один середнє і кількість. Давайте посчитаю. Є тут така функція, яка називається count. Так, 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 шукаю count. Обчислює, скільки значень знаходиться в списку аргументів. Count. І ось діапазон виділяю. Ну, і по ідеї зараз тут десять значень, да? Ну, щоб бути вже точним до міліметра, скажімо так, да? Нам потрібно обчислити ще добуток. Добуток є стандартна функція, яка називається продукт. Шукаємо її. O P продукт. Power, здається, це піднесення до степеня. А нам треба продукт. Перемножую всі аргументи. Ну, можна було вручну записати там оце, помножити на оце, помножити на оце, але ми розглядаємо зараз стандартні процедури, стандартні функції, перепрошую. Тому для множення використовуємо функцію продукт і виділяємо відповідний діапазон. Будь ласка. Все працює. Значить, спробуйте зробити ці два завдання власноруч самостійно, а от третє завдання, а, да, це вже буде завдання на додаткові бали. Самі обчисліть корені квадратного рівняння. До побачення.